Вітаю! Я Ніна Копаниця. Це програма «Культурний Франик» на каналі 402 та на Ютубі. Сьогодні я готова розповідати вам про усі цікаві події та новинки, що чекатимуть франківчан у липні. Починаємо саме зараз. Яке місце у нашому Франику обожнюють діти? А зараз, у період канікул, воно кишить маленькими відвідувачами зранку до вечора, щоб подарувати їм незабутні емоції. Правильно, наш обласний театр ляльок імені Марійки Підгірянки. Що ж чекає юного глядача у цьому місяці? 7 липня о 12-й прем'єра вистави «Маленька фея». 14 липня о 12-й вистава «Колобок». 21 липня о 12-й «Брати Кролик». 28 липня о 12-й казка «Бабуся і ведмідь». Не прогавте можливість цікаво та емоційно провести час разом зі своїми дітьми у місті казок та емоцій. Ми йдемо далі. І на черзі нова рубрика від програми «Культурний Франик». Опитування про цікаві локації нашого міста. Давайте запитаємося, що знають франківчани про усім нам відомий драмтеатр. 1 липня у нашому національному академічному драмтеатрі завершився театральний сезон виставою «Кайдашева сім'я». Давайте запитаємося, що знають про цей сезон івано-франківці. Вітаю! Який по рахунку театральний сезон завершився 1 липня у драмтеатрі?
Я не знаю, якщо можна вгадати, ну давайте 20-й.
Який театральний сезон завершився 1 липня?
85-й.
Який театральний сезон завершився 1 липня?
На жаль, за життям нашого театру так не стежу. Навіть не буду пробувати вгадувати, на жаль.
А відповідь – 85-й ювілейний сезон 2023-2024 року завершився.
Питання номер 2. За 10 місяців роботи скільки вистав зіграли актори у стінах драмтеатру?
Я думаю, за 10 місяців, так? Місяць, як мінімум, ну, думаю, вистав 200, мабуть.
За 10 місяців роботи скільки вистав зіграли актори у стінах драмтеатру?
Ой, багато. Але самі цікаві це були Гуцулка Ксеня, Коляда і Плес і Гуцульське весілля. Ну, приблизно 300, я думаю.
За 10 місяців роботи скільки вистав зіграли актори у стінах театру?
За 10 місяців близько 1000.
Відповідь: 314 вистав побачило близько 90 тисяч глядачів у нашому драмтеатрі. Питання номер 3. З 17 по 23 червня на завершення театрального сезону. Який фестиваль було проведено?
Не знаю.
Я випадково дізнався і думаю, що це був Шекспірівський фестиваль, якщо я не помиляюсь.
З 17 по 23 червня який фестиваль було проведено на завершення театрального сезону?
О, це був, мабуть, самий цікавий шекспірівський фестиваль.
Дуже дякую. З 17 по 23 червня проведено перший український шекспірівський фестиваль, до започаткування якого команда йшла 5 років. Ось такі цікаві факти ми дізналися про наш театр та театральний сезон. Чекаємо нового 86-го театрального сезону та нових вистав від чудової команди драмтеатру. І наостанок події та івенти, що можна відвідати у нашому місті в липні. Готуйтеся до 2 годин відкриттів неймовірної енергетики, перед якою неможливо встояти. 13 липня о 19-й концерт Арсена Мірзояна на підтримку альбому «Сонце». 20 липня о 19-й до Івано-Франківська завітає ліричний виконавець Адам. Концерт відбудеться у Палаці Потоцьких.
Сонячні дні, незабутні, теплі вечори та концерти дизель-шоу. Усе, що треба для ідеального літа. Літній тур дизель-шоу на підтримку ЗСУ. Уже 28 липня о 19:30 у драмтеатрі. На цьому все. Дякуємо, що були з нами. Проводьте це літо цікаво та насичено у Івано-Франківську. З вами була я, Ніна Копаниця, програма «Культурний Франик». До зустрічі, па-па!